У них різний вік, стать та віросповідання. Кожен з них у мирний час мав дуже різні професії та статки. Але усі вони добровольці і тепер є частиною Нацгвардії. Яким був 2024 рік для гвардійців в історіях медиків, піхотинців, снайперів та операторів дронів? Хірурги кажуть, що їм завжди допомагав гумор. Вони працюють у найгарячіших напрямках фронту, а одна зміна може тривати аж 27 годин. Медики-нацгвардійці розповіли про свою роботу у стабілізаційних пунктах. І те, як їм вдається рятувати бійців, без перебільшення вражає.
Донецький напрямок, він проходить з великою інтенсивністю стрілецьких боїв. Відповідно, тут у нас часто зустрічаються кульові поранення. Тоді як на Запорізькому напрямку, де велика сіра зона, де більше польових боїв, все осколкові поранення 99%. Відповідно, це певні створює особливості.
Всі працюють по 27, по і більше годин. Що, наприклад, у нас є поранені, то ми не можемо просто передати зміну, доки ми не закінчимо всіма своїми хворими, які до нас поступили. Це як одна велика сім'я, команда. От якщо хтось колись грав у футбол або якісь інші команди від спорту, от це максимальна от така команда, яка вже грає багато-багато років, і всі знають один одного, і всі працюють на результат.
Що таке стабілізаційний пункт і для чого він потрібен? Це перша медична точка, до якої потрапляють поранені бійці прямо з поля бою. І тут основним завданням хірургів є не операція, а боротьба за життя пацієнта. Тобто так стабілізувати стан людини, аби її без ризиків можна було доправити в лікарню.
Якщо ми говоримо про передову хірургічну групу, то це вже хірургія, перші ланці демедж-контролю. Це така велика система, яку запровадили в усьому світі. Вона включає етапну боротьбу з травмою. На першому рівні ви робите тільки те, що треба терміново зробити, відправляєте людину на наступний рівень, там вже робиться додаткові якісь опції, і на кінцевому рівні, припустимо, якісь реконструктивні операції.
Хірург Богдан Журавель вже 3 ротації поспіль рятує життя нацгвардійців. Медик зізнається, що робота непроста, але триматися в тонусі йому допомагає особливий рецепт. Це гумор, без якого на війні аж ніяк не впоратися.
Я люблю, коли військові приїжджають в піднесеному настрої, бо біда вже трапилась, і єдине, що лишається справжньому воїну, скажімо так, це на це подивитись з посмішкою, бо від того, що ти будеш нити і плакати, краще не стане. Коли людина сміється, в неї холодна голова. І це дуже круто, і це дуже правильно, бо коли людина на все дивиться холодно, вона має час зібратись і подумати. Якщо людина панікує, вона часто робить помилки, які в тому числі стосуються здоров'я і виживання.
Слухати розповіді стрільців меча та порядного можна годинами. Попри жахи війни, хлопці не втрачають свого позитиву та ніколи не піддаються паніці.
І півішка 2 метри біля писка зірвалася. Ще навіть в касці дирка є. Коли ти вже прийшов, ти вже згадуєш, цілий час смієшся. Ну і в принципі по дорозі смішно навіть. То біжиш і смієшся і думаєш, бляхи, завалять, не завалять. <laughs>
Бояться всі, просто страх може бути якось контрольований. Якщо цей страх ти відчуваєш, що він потрохи, як хвилею, починає, да, в цей момент треба триматись навпаки за більш такого міцного, а такі дядьки постійно є, їх достатньо багато. Тобто в цей момент треба від нього заряджатись. І так само, коли ти бачиш, що там хлопці, які трошки розгублені, так само і ти на них впливаєш, не кричиш, не це, а спокійно підтримуєш, підбадьорюєш. Один, яким ти не був Шварценеггером з фільму «Команда», ти ж нічого не зробиш. Тут саме взаємодія має бути.
У нас були такі нюанси, що багато хлопців духом падали, і я, бляхи, мусив їх цілий час підтримати, якось розвеселити. Бо якщо б вони духом впали, я би впав духом.
Снайпери зізнаються, що є флегматиками, які люблять тишу, адже заради влучного пострілу у потрібний момент треба мати сталеві нерви. Флегматики, математики та логіки без емоцій. Снайпери нагадують роботів, які не роблять помилок. Вони не називають своїх імен та приховують свої обличчя. Хоча дехто з них до повномасштабного вторгнення був багатим та відомим.
У мене в підрозділі є людина, яка була колишнім мільйонером доларовим. Вона прийшла добровольцем, на даному етапі виконує бойові завдання. З цивільного життя добровільно прийшла. Також в мене в підрозділі є чемпіон світу зі стрільби з луку. Він чемпіон Олімпійських ігор. Йому пропонували виступати на Олімпійських іграх. Він був у збірній.
Командир снайперської роти в бригаді «Червона калина» створював свій підрозділ з нуля. Каже, що підбір кадрів – це завдання не з простих, адже виконувати таку ювелірну роботу на фронті здатен не кожен профі. Тут основне не лише влучити, а бути ще й відданим побратимом.
Ми проводимо співбесіду з людьми, проводимо психологічні тести, які є у нас в підрозділі, щоб розуміти, що це за людина. Можливо, це буде людина з якоюсь прихованою агресією в собі, і в подальшому це випливе в колективі. Як-не-як, у нас є колектив, у нас є своя маленька сім'я.
Бойове братерство, воно якраз і визначається на бойових виходах. Скажу за наш підрозділ, з любою людиною можна вийти, і ми один одного будемо розуміти навіть без слів, що і як потрібно робити. Вони надійні, сміливі, розумні, що потрібно, мають холодний розум.
На полі бою снайпер незамінний воїн. Він може добами мовчки вичікувати свою ціль, а все необхідне завжди тримає під рукою. Аби виконати завдання, бійцям доводиться нести на собі вантаж у 50 кілограмів. І усе це не лише заради одного пострілу. Насправді снайпери-бійці багатофункціональні.
Для снайпера важлива витривалість, тому що завдання буває ставляться на тиждень, на 2 дні. Снайпер має бути витривалим, тому що він носить з собою дуже багато спорядження. Є така, скажімо, серед снайперів поговорка: кожен снайпер – це Плюшкін. Він постійно збирає, постійно в кожного снайпера має бути свій комплект під свої задачі.
Робота снайпера – це делікатна справа, а вони працюють парами, можуть, звичайно, працювати і в більшій кількості. Вона важлива для того, щоб знімати поодинокі цілі, коригування, спостереження і доповідання далі на коригування для артилерії.
Найбільше снайперів смішать фільми про їхню роботу. Хлопці кажуть, що в реальності постріл – це справа не кількох секунд, це ціла наука.
Працюю я зі снайперською гвинтівкою UR-10 нашого вітчизняного виробництва. А у фільмах як? Снайпер побачив ціль, поставив перехрестям приціла і стріляє. Але ж тут так просто не робиться. Потрібно наносити коригування, дивитися за вітром, куди, звідки він йде, з якого напрямку, з якою швидкістю.
А ще у фільмах не розповідають про те, що снайпер дуже бажана для ворога ціль. Обоє гвардійці знають, що це таке, адже вижили після складних поранень.
Поранення в ближньому бою, скажімо, розірвало селезінку, пошкоджена ліва легеня, ліве плече і ліве стегно, також осколкове поранення внутрішніх там органів.
Ми з напарником пішли дивитися, пройшли доволі довгі кілометри цієї дороги, але ми вирішили піти трохи інакшим чином. Але нарвалися на розтяжку. Слава Богу, ми встигли зреагувати. Звичайно, не без пошкоджень, мені поранило руку.
Снайпери червоної калини зізнаються, загарбникам дуже несолодко, коли вони під прицілом наших гвинтівок. Адже, як правило, ворог про це навіть не здогадується. Звичайний перекур або ж відпочинок часто стає для них фатальним.
Вони були необережні тим, що вони дуже сильно кричали і лізли як ведмеді. Вони не розуміли, куди вони йдуть і що на них очікує. А так вони нас просто не помітили, в нас була гарна замаскована позиція, і ми їх вже очікували з автоматами і з прицілюванням вже на них. Вони зараз слугують добривом для нашої землі. Це був недовгий бій, вони сіли перекурити. І це була їхня остання сигарета. <laughs>
Не дарма кажуть, що
Куріння вбиває.
Цивільним чоловікам, які вагаються йти до армії або ж бояться мобілізації, снайпери-гвардійці радять просто подумати, що ти вмієш і де твої здібності можуть знадобитися. І саме тоді сміливо можна обирати своє місце служби. Гвардієць Кібер – боєць, який на ти з найсучаснішою зброєю, з безпілотниками. На пілота дронів покладено чимало завдань, і часто саме від нього залежить, якою буде ситуація на полі бою.
Камікадзе дрон, до нього буде причіплятися якийсь вибуховий пристрій, і він летить в один кінець.
Снайпер, розвідник і навіть винищувач ворожої техніки. Безпілотник на війні штука незамінна і буквально на вагу золота, адже реально рятує життя тисячам наших воїнів. На фронті кожна така пташка має своє чітке завдання, і від того, як вона його виконає, залежить саме від майстерності пілота. Нацгвардієць Кібер порається із дронами на раз-два і каже, що ювелірне керування – лише частина його роботи. Тут ще й важливо ввести окупанта в оману.
Якщо це дрон на аналоговому відео, він роздає сигнал в ефір. Будь-хто, навіть противники, можуть просто звичайні отакі от самі окуляри вдіти, начепити може трошки потужнішу антенку і зловити навіть зображення з цього дрона. Ну і відповідно ще є теж відео, ми зараз говорили про аналогове, є цифрове відео. Воно шифроване, до нього ти теж просто так не підключишся. З підключенням управління там трошки інша історія. Тобто просто так ти не можеш включити пульт і під'єднатися до якогось умовно дрона в повітрі і ним почати керувати.
Життя FPV-дронів коротке, проте доля героїчна. На нулі ці дешеві безпілотники працюють немов поштові голуби, які доставляють загарбникам смертоносні посилки. Більше того, знищили вже силу-силенну дороговартісної ворожої техніки.
По суті, саме FPV-дрон – це метод доставки смерті ворогу. До нього чіпляється все, що завгодно, ну, відповідно, то, що він може підняти. Є більше, це 7-дюймовий, є 10-дюймовий, він, відповідно, підніме більше і може уразити крупніші цілі. Таки можна уразити це від піхоти, від навіть ребу якогось противника, бліндажа тощо, до техніки. Я бачив навіть, як уражали ворожий сонцепьок. Теж не з першого разу, але, вибачте, яка ціна FPV-дрона зі снарядом, а яка ціна сонцепьока.
Кібер зізнається, бути асом безпілотників – завдання не з простих. І навіть якщо у мирний час ви добре поралися із дронами задля розваг, то це ще не означає, що такого вміння буде достатньо на війні.
Мавіки, там історія інша, вони, по-перше, дорожче, по-друге, в них трошки інше завдання.
Там вже і інша специфіка боротьби з ними, там є не тільки дія РЕБ, там є аероскоп, то від чого якраз намагаються захистити Mavic, бо аероскоп, якщо він в противника, він показує повністю всю інформацію про борт Мавіка, де він злітав, скільки летить, абсолютно все можна дізнатися, де він раніше літав. Тобто це дуже небезпечна штука, і людина, яка про це не знає, якщо вона приїде, не дай Бог, на фронт, купить собі просто в магазині дрона, приїде на фронт, включить його, то через пару хвилин в нього може просто прилетіти і все.